Нещодавно з'явилась новина про те, що в Амстердамі відкрили першу у світі виставку картин штучного інтелекту. Чи справді можливо, щоб цифрові зображення стояли поряд з картинами відомих художників? А може, це фейк? Про виставку картин штучного інтелекту, окрім українських, написало і чимало європейських видань. Журналісти стверджують, що перша в світі художня галерея штучного інтелекту відкрилася в Амстердамі. На ній представлені цифрові картини та інтерактивні інсталяції, створені за допомогою штучного інтелекту та алгоритмів. І як би це не звучало фантастично, але спочатку створили штучний інтелект художницю, яку назвали Іріс Нова. А вже потім вона створила картини. Ось як це коментують в галереї.
Zijn in de wereld.
Ми є першою галереєю у світі, яка фізично виставляє мистецтво, створене штучним інтелектом, художників, створених штучним інтелектом.
Programmeurs gaven software eerst opdracht om een fictieve kunstenaar te maken.
Програмісти вперше замовили програмне забезпечення для створення вигаданого художника.
Zie hier de kunstmatige kunstenares Irisa Nova, die daarna het creëren.
Ціна таких картин може коливатися від трьох до десяти тисяч євро. Представник галереї запевняє, що роботи є унікальними, проте не бездоганними.
Якщо ви придивитеся уважніше, ви побачите на картинах, що більшість рук мають шість пальців.
Zie je in de schilderij, de meeste handen hebben zes vingers, maar dat is, volgende maand is dat niet meer. Maar het gaat steeds dichter bij elkaar.
Це буде вирішено протягом кількох днів, оскільки творці штучного інтелекту стануть кращими.
Dus op een gegeven moment weet je het niet meer. En dan wordt, dan wordt het pas leuk.
Чи є картини штучного інтелекту мистецтвом? Багато знавців традиційного мистецтва ставлять собі це питання, оскільки за таким мистецтвом не стоїть душа. Інші називають цю тенденцію шахрайським фарсом, який порушує авторські права. Вочевидь, сперечатися про це митці та суспільство будуть ще довго. А от що ми можемо зробити вже зараз, так це підтвердити, що ця новина правдива.